Його, її почуття. Як налаштований до вас партнер? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут іде чомусь дуже такий агресивний настрій. Людина тут дуже роздратована, обурена, хоче з вами сперечатися, щось вам доводити. Людина злиться, засуджує вас, хоче щось пред'явити, показати вашу неправоту, щось вам висказати, покарати. Тут саме такі енергії йдуть. І, як бачите, налаштування тут не дуже тепле. Можливо, це такий сиюхвилинний настрій, можливо, ви щось не поділили, чи це ревнощі. В будь-якому разі стосунки тут не в балансі йдуть. Щось робить їх вибухово небезпечними і напруженими. О коханні і ніжності нічого сказати не можу, можливо, вони і є, але злість зараз перекриває всі інші почуття. Поки що на сьогодні такі справи. Другий варіант. Налаштування тут іде доволі тепле, позитивне, людина дуже вам рада, ваші стосунки для неї мають цінність, людина кохає, цінує. Навіть якщо є якісь проблеми, а вони скоріше за всього є, тому що тут між людьми щось таке намішано лишнє, є якийсь третій фактор, можливо, ситуація якась або людина, яка впливає на ваші стосунки. Це можуть бути якогось роду труднощі, треті лиця, різні обставини. Ну, так чи інакше, щоб між вами не стояло, ви дорогі цій людині. Якщо ви у сварці, то людина хоче примиритися. Третій варіант. Тут іде напружена холоднеча і невпевненість в вас. Людина вам не довіряє і не знає, що від вас очікувати. Тому партнер може бути стриманим, закритим і невдоволений вами. Він може приховувати свої почуття і думки, може ховати це в глибини свого серця. А люди так роблять, коли спрацьовує захист. Це означає, що ви могли десь його підвести, зробити боляче, зачепити. Істерики тут, звісно, ніякої немає, але є стриманість і недовіра до вас. Людина наче спостерігає за вами і думає: подивимось, що ти ще зробиш, як ти будеш себе поводити. А при цьому ви дуже дорогі цій людині, вона вас кохає і ви їй не байдужі. Але при цьому довіряти, бути теплим і розслабитися поруч з вами людина не може. До речі, це може бути віддаленість між вами або відстань, і ви зараз не поруч, і це, відповідно, має вплив на цю людину і на його настрій.
Четвертий варіант. Тут дуже глибокі почуття і прив'язаність іде у людини до вас. Але тут кохання на межі страждань іде. Душа болить, а серце плаче. Людині погано. Тут і нерви, і тривоги, і страхи, і переживання. Не спить по ночах, якісь думки постійно перебирає в голові. Дуже такий хворобливий стан іде. А людина тут не хоче погодитися на те, що відбувається, на ту реальність, що є зараз між вами. Хоче, щоб все було інакше, але щось не виходить так, як людині хочеться. Можливо, у людини в житті є якісь проблеми поза вашими стосунками, це теж може затьмарювати його життя. А ще тут можуть проходити пари у розлуці, тому, в принципі, і зрозуміло, чому такий стан. Але якщо ви разом, то це дуже дивно. Вам треба придивитися до ваших стосунків і до людини в цілому, тому що щось з нею не те відбувається.